І не може. Тепер за гранти я би хотів сказати. Хто має, хто не має гранти. По освіті то мізер, розумієте, виділили двадцять тисяч гривень на, на освіту, а вони взагалі не можуть працювати і допомогти. Позашкільний заклад, е, це хорошо, але це не визначає нічого. А я працюю зовсім по другим напрямкам. У мене правозахист. Е, говорилося про те, що роми сюди заходять з районів. Я ж президент Конгресу по Закарпатській області, я не можу одну, одного рома захищати, а другого ні. Розумієте? А предупредити їх, щоб вони не робили, не розкладали тут в Ужгороді нічого, не мусорили, бо є так, що прийшли ранком, ніхто їх не бачить, розкидають мусорні ящики, а потім все тінь на наших, на ужгородців.
Я цього не казав і хочу перебити вас. Це не тільки роми роблять, і може і роми навіть не роблять, а це роблять люди, які знаходяться поза межою бідності, люди, які сьогодні попродавали свої квартири, позалазили в якісь кредити, вони не можуть визначити, визначитися в цьому житті, і тому ми повинні їм теж допомагати. А про те, що роми розкидують сміття, я не казав, тому що я маю багато прикладів, знаю, що це не роми роблять. Тому я тут повинен захистити.
Я, я, я вас розумію, але я просто говорю, що робиться. Взагалі ви знаєте про те, що в останній час у мене таке, знаєте, враження стало, що вже взагалі ромів ніхто не любить. Бо з попереднім мером я поспорив на цю тему. Але виконують всю грязну роботу і важку роботу тільки роми. Послідній час вже не хотів ніхто і працювати, бо зарплату не давали так, як потрібно. Та й взагалі там начальник не, не, не та людина, яка нужна. Я дякую за таку розмову, вибачте.
Це ваша думка така, що не, не то. Ну, ми поспілкуємося окремо, чому і як, щоб тут не
Я це мой...
Віктор Володимирович, ми дуже вдячні вам, що ви в першу чергу запросили нас, організації.
вогнями. Так, да, ви перші.
Що би хотів я лично сказати, ви знаєте прекрасно, ми давно співпрацюємо лично по освіті і працевлаштування, це дуже нас, сама наша е, така болезнь, яка необхідна. Перше, що б я хотів сказати, що освіта – це розширене поняття. Я би хотів би почати з того, що коли ви були в мерії, ви пам'ятаєте, що ми создали, був ромський садочок. Ви лично помогли нам відкрити з паном Маталешкою. Після вашого уходу це було закрито, як сказати, уничтожено.
Угу.
Я би хотів би перше, щоб ми почали, це дошкільна програма, це дуже нас турбує. Бо тому що в школи наші діти йдуть по нормальних школах, діти не розуміють українську мову.
Нам би треба це в першу чергу створити. Друге, є у нас ромська школа, що кажуть, ромська, вона не ромська школа, просто де навчаються роми наші, на ромські діти.
Ромські діти.
І третє, дуже е, нас турбує, це працевлаштування. Ну ми розуміємо, що е, без освіти нам працювати дуже тяжко, бо це двадцять перше століття. Я би хотів, би, щоб ми почали із паном Фленько це про школу. Ну не так, як ми працювали з Огарем, що ми йому говоримо, що школа це є брак. Готує, любе підприємство, станок робить брак, його треба встановити. Перше, не треба...
Ну, ви знаєте, що Огаря вже нема.
Ні, я просто говорю, недостатки, які були, що ми говорили п'ять років, розумієте, коли нас запрошують на якісь то наради, семінари, ми просто вже відмовляємося, просто порожнє, порожнє наливати, ми не хотіли би це.
Ми, ми, там інша людина працює.
Якщо щось робити, ви знаєте конкретно, що, що ми робимо. Маємо свій навчальний заклад на шахті прекрасний, маємо свій е, е, культурний центр.
Так запросіть нас туди.
Да, запросто. Що ми хотіли про школу?
Що запросто? Коли? Коли?
Коли скажете, в любое время, в любое время.
Так ви коли скажете?
Перше, що я хотів, щоб якщо школа є, якщо школа є, якщо там прекрасний, допустим, вчитель або прекрасна директриса, це не означає, що вона може працювати.
Давай.
Пан Герцог сказав, що буде відбір, будуть проходити вчителі ромську програму, іменно ромських дітей, котрі не так дітей гладять проти шерсті, котрі глядять, мають роботу з ромами. Бо тому що взяти десять років тому назад, я скажу вам, освіта у нас дуже впала. Не треба хвалити нас, нас треба, упала нас освіта, розумієте, упала дуже для ромів упала, дуже впала.
Для ромів, кажи для ромів.
І це і питання про працевлаштування. Якщо є у нас навчальний заклад, ми не можемо своїх студентів, своїх випускників туди устраювати. І як, про яку реч тоді може йти в школу тоді? Давайте якісь то кадру глядати туди, нормальний кадр. Я прекрасно було із паном Огарем роблено, що я ромі маю більше образування. Давайте посади нам. Давайте посади, говорите, у нас не є юристів, є у нас юристів, є у нас можуть заведувачі садиками бути, можуть вихователями бути. Давайте нам посади, ми вас просимо і покажемо, як це треба працювати. Бо тому що в нашій нації, я вам ще раз говорю, нас хвалити не треба. От на це внимання треба би, першу,
Есть результат. Надо показывать свои результаты работы.
є у нас вище образування, без посади люди сидять.
А я вибачаюсь, раз уж так пряма розмова.
Так.
Ви кажете, що немає, не можуть, я може не, не зрозумів, поступити до вузу чи що?
Не то, що по вузу, наші поступили до вузу, вони можуть отримати роботу. Чому ми предлагали пану говорю, дай нам директора школи такої-то.
Ага.
Ви ще не созріли. Ну як це не созріли? Так давайте нам, давайте увидимо, дайте нам момент.
Це філософія, хто як созрів. Це таке.
Ні, ну так созріває кожен.
Да.
Я, я думаю, давайте ми зробимо один перший вже конкретний крок. Перше, зустрінемося у мене і намітимо робочий план.
Давайте.
Тобто розпишемо по пунктам. Перше, що ми робимо паспортизацію всіх ромів міста Ужгорода. Друге, визначимося по школі і дитячому садику ромському. Тобто ми розробимо цілий план заходів, які потрібні нам для того, щоб ми е, могли зрушити отой мертвий камінь з мертвої точки. І тоді буде конкретна дієва та. Я не хочу сказати, що за один день ми просто все змінимо. Але ми повинні почати міняти.
Ну, я хочу підправити слово паспортизація, це неправильно. Просто перепис.
Перепис, перепис.
Перепис. Просто паспорти
Я мав на увазі, так.
Ну, Віктор Владимирович правильно говорить, що
мають вони всі.
Так.
паспортизація це не все. Розумієте, поки паспорт
Так.
Перепис.
рішається взрослій людині, доти дитина маленька гине. Ось що треба починати. Ми не можемо, ми не можемо отримати робочі місця. Чому? Бо приходимо ми безтолкові, розумієте? І не треба це скривати. От я ж завжди говорю, що приходимо до Огаря, він каже, ви дуже розумні. Кажу, чого ви так говорите, ми дуже розумні? Так ви так, каже, красиво говорите, ви так красиво просимо. Ну хто буде захищати нашу націю, якщо не ми?
Правильно.
Начало є, тому що е, тепер е, настоящий мер на сьогоднішній день він знає роботу цю, ми ж вже починали. Ну прийшла влада така, що її просто уничтожила, я вам чесно говорю, уничтожила це. І коли приходиш до нього, щось хочеш покращити, він каже, що ти дуже розумний. Ну так чого тоді це починати? Ми взагалі таки не будемо ходити і взагалі общатися з такими людьми. Все, дякую.
Значить, давайте позитивні шляхи, кроки робити, кроки позитивні і будемо рухатися далі. Так, будь ласка. Ви представляєтеся?
Аладар Пап, культурне товариство Центр Закарпаття Ромсу. Ну, во-первых, я хотел бы поздравить вас, Виктор Владимирович, с назначением, с победой. Я думаю, что многие ромы все-таки осознали, что нужен новый мэр. Ну, ближе к теме, я бы хотел бы, что поднимался вопрос о паспортизации, о прописках как раз во время выборов.
Давайте паспортизацию слово уберем, оно какое-то некрасиво.
Да, да, прописка.
Да. Переписи просто, да.
Да.
Переписи.
Виктор Владимирович, мы как раз встретились с проблемой как раз на выборах, когда мы видели, что очень много ромов нету просто прописок. А для того, чтобы решить эту проблему, я думаю, что э, все-таки нужно создать какую-то комиссию при горисполкоме, которая бы отвечала именно на эти вопросы. Э, сейчас по второму вопросу, Владимир Владимирович, да, многие председатели работают по, э, по проектам. Мое общество сейчас работает совместно со словаками, тоже проект создания социального центра для малозахищенных, для стариков. Ведется ремонт второго этажа. К сожалению, бюрократия, то, что творилось до, не могли дать мне разрешение на строительство второго этажа. Сказали, нужно
Какой адрес? Адрес. Адреса, да.
приватизировать землю.
Адреса яка?
Петровска двадцать два.
А, не запишу.
Кстати, прекрасно делают там ремонт, словаки помогают. И как только доходит до каких-то бумаг, моментально все тормозится.
Э, еще один вопрос. Владимир, знаете, что очень много, я смотрю, выделяли земли.
Выделяли.
Выделяли земли, да. К сожалению, я не знаю, кто с Рому получил, но у меня такое впечатление, что э, почти даже один процент никто не получил с Ромов землю.
С Ромом вообще никто.
Даже вообще. Э, я как э, инвалид второй группы чернобылец. И у меня э, сын, у кого инвалид ребенок с детства, подали тоже заявление на документы, на оформление земли, чтобы выделили землю. До сих пор абсолютно. Даже, по-моему, даже ответа не было. Я думаю, что э, приход вас как мэра, я думаю, очень много решит. И этим есть подтверждение то, что в начале вашей работы вы уже встретились с социальными меньшинами. Это прекрасное, прекрасное начало для того, что для совместной работы. Спасибо.
Спасибо. Есть желающие еще?
Для <clears throat> Амаро Ром, Емильпа, областное товариство. Виктор Владимирович, мы с вами встретились. Было много разговоров о, о Тимирязевой школе, четырнадцатого этой, в этой футбольной площадке был. Не то, что дали нам землю, еще и тот кусочек отбирали, который нам принадлежит. То есть этот кусочек от нас забрали.
А вы разобрались? Действительно забрали?
И я еще пока вот мы через газету подали, еще не знаю, а вы говорите, через четырнадцать.
Я, я разбирался, не забрали. Не забрали.
Там вот улицу как-то написали не Тимирязева, да, параллельно.
Там, которая параллельно идет.
Под что там забрали? Ну, мы разберемся.
Еще один вопрос.
Я вот сейчас даю задание, разберемся.
Виктор Владимирович, смотрите.
Но я прошу официально напишите мне письмо.
Я,
Слышите, что говорю?
я понял.
Официальное письмо мне напишите.
Я понял.
Сегодня же напишите.
Все, не будет завтра. Еще один вопрос, Виктор Владимирович. Я бы хотел говорить, все говорят о паспортизации, что паспорт. Какой, какая польза у людей есть паспорта, но нет прописки.
Если прописать нет.
Я не говорю о паспортизации. Я еще раз повторяю всем.
Перепись.
Перепись.
Ну, правильно, сейчас за паспортизацию, паспорта есть у людей.
Перепись. Перепись. Не, пас, не надо паспорта. Мне надо знать перепись наших ромов в Ужгороде, что сколько их есть.
Понятно.
пять тысяч сто или десять тысяч двести.
Это
Я, и просто мы не, не чувствуем это. Вот те не, не зарегистрированные, прописки сейчас нет, не зарегистрированные.
не зарегистрировано.
Значит, те здесь вообще не живут, уехали на, в Москву и там живут. То есть мы должны сегодня провести местную регистрацию нашего населения ромов, чтобы я четко понимал, что они взяты на учет по медицине, они взяты по освите. И многие те вопросы, которые касаются и проживания вообще э, в населенном пункте. Я сегодня не могу, извините, что я перешел на русский язык, я сегодня не могу определиться э, о э, Экономическом состоянии э, населения ромов, понимаете? То есть мы не видим, мы не видим э, настоящего, действительно, сколько у вас детей до года, сколько до десяти лет. То есть нам нужно сделать нормальный подход к, к, пере, к этой переписи.
Понятно.
Следующая государственная перепись, я не знаю, когда будет, в каком там году, через пять лет, но мы, нам жить-то сегодня. И поэтому мы будем говорить об этом на сессии при бюджете, чтобы выделить там десять тысяч или сколько, чтобы посадить человека, одного комиссию, чтобы прошлась и сделала согласно анкет государственных статистики такую вот регистрацию, чтобы мы четко понимали, что же у нас происходит в городе. Кто у нас больной, кто у нас больной Д Ц П, кто у нас среди ромского населения инвалид, кто у нас э, больной туберкулезом, открытая, закрытая форма. Вот эти моменты нам нужно, поэтому нам нужна перепись срочно. Потому что мы даже на выборах не понимали, кто у нас голосует, если честно.
Понятно.
Розумієте, я,
Виктор Владимирович, у меня один вопрос, можно еще один вопрос?
я вибачаюсь, е, е, якщо дозвольте, дозвольте просто додати, розумієте, любі програми, тобто люба, скажімо, любий контакт і так далі, тобто він залежить від статистики. От, тобто на сьогоднішній день просто цієї статистики немає. Що би ми з вами зараз не приймали або не хотіли прийняти в перспективі, нам потрібна статистика. Скільки, от я просто повторю, скільки у нас є дітей такого віку, скільки у нас є дорослих такого віку, скільки у нас є, скажімо, працевлаштованих, непрацевлаштованих і так далі. Тобто, поки, скажімо, цієї картини не буде, це ми будемо з вами просто переливати з пусте в порожнє.
Системно.
Так? Тобто програми, які, якщо ми якісь програми будемо робити, вони мають бути розраховані на якусь певну кількість населення. Да? От і на кількість, і на соціальні слої, так би сказати, в розділі і так далі.